Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам зробити рушничок для нашої любої бабусі. Для роботи нам знадобиться кольоровий рушничок паперовий, елементи, які ми будемо наклеювати, серветка та клей ПВА і пензлик. Отже, почнемо. Спочатку нам потрібно зрозуміти, як буде виглядати наш рушничок. Ми елементи накладаємо на рушничок. Спочатку посередині один та з двох боків. Ось так. У мене сердечко, у вас може бути люба геометрична фігура. Тепер нам потрібно буде наклеїти наші фігури. Отже, ми прибираємо їх з паперового рушничка, перевертаємо, намащуємо клеєм ПВА білу сторону. Ось так. Потім ми перевертаємо і прикладаємо на наш рушничок. Притискаємо серветочкою. Ось так. У нас вже наклеєний один елемент. Так само ми приклеїмо ще два. Подивіться, який гарний рушничок для бабусі у нас вийшов. А тепер чекаю на ваші роботи. На все добре!